Шановні друзі, колеги, односельчани, сьогодні підійшов до кінця дві тисячі двадцять четвертий рік. Як і кожен із воєнних років, він мав свої визначні перемоги, але мав і поразки. Особливий рік і для аграріїв. Перш за все, нам в цьому році прийшлося стовкнутися з небаченою засухою на Україні. Але аграрії витримали, витримали, як завжди. Було важко, ждали дощів, з травня місяця практично їх не було, але одержали урожай. Склалася ситуація на ринку так, що піднялися основні ціни на сільхозпродукцію. За рахунок цього і з допомогою цього ми і вижили. Напередодні нового двадцять п'ятого року хочу, шановні, побажати вам, перш за все, перемоги і закінчення війни. Щоб в країну, в кожну домівку прийшов мир. Це головне. Буде мир, будуть результати і в полі, і в виробництві, буде жити країна. Основне – це мир. І в кожну сім'ю щастя, здоров'я, благополуччя, всього самого найкращого. Але ще раз, найскорішої перемоги та мирного неба. З новим, з наступаючим двадцять п'ятим роком!